One, two, three, four.
Всім привіт! Сьогодні розпочинається форум Новомедіа, темою якого є брати участь у змінах. Ходімо реєструватися.
Like springtime with you, making all things new. Your light is breaking through the dark. This love, it is sweeter than wine, bringing joy, bringing light.
Більше 300 учасників зареєстровані на даному заході. Програма «Медіафорум» передбачена на 3 дні. Сьогодні ми поспілкуємося з такими спікерами, як Рон Харріс, Аліса Якубович та директором Новомедіа, це є Руслан Кухарчук.
It's always like springtime with you, making all things new. Your
Можемо дійти до вершини, якщо ми старанні в тому, що ми робимо, якщо у нас є відчуття цілісності і також бажаємо досконалості. Є одна фраза, яку використовують в християнському медіа: досконалість у всіх речах і все для слави Божої.
Ребята, не бойтесь экспериментировать, эксперименты приводят в Нью-Йорк. Не унывайте, пацаны!
Ось і закінчився перший день Новомедіа форуму. А що буде далі, побачимо завтра.